Як же нам знизити рівень тривожності? Перше. Фізична активність. Будь-яка. Танцюйте, присідайте, заготовляйте дрова, розбирайте завали, мийте підлогу тощо. Друге. Отримання задоволення. Якщо є можливість, не відмовляйте собі у тих речах, які раніше приносили вам задоволення. Музика, йога, солодощі, парфуми, тепла ванна. Третє. Сон. Використовуйте будь-яку можливість виспатися. Це дасть сили організму. Четверте. Спілкування. Залишайтеся на зв'язку з важливими для вас людьми. Намагайтеся обговорювати сторонні буденні речі. П'яте. Холодна вода. Занурте руки у воду, вмийтеся, обітріть шию. Працює як швидкий спосіб допомоги, так і у якості профілактики. Шосте. Інформаційне обмеження. Скоротіть кількість та тривалість перегляду новинних стрічок.